До волонтерського штабу з головного офісу української команди привезли сімдесят продуктових наборів. За одним з них прийшла Марина. Вона переселенка з Енергодару. Приїхала до Дніпра разом з сином наприкінці червня. Розповідає, жила прямо біля ЗАЕС, тому жахливі обстріли та терор від російських солдатів відчула на собі.
Ну, важко морально дуже стало, бо спостерігати, як вони по вулицям передвигаються, як вони знущаються. Тому заради сина я вимушена була виїхати. Зараз там ще скрутніше.
Пані Наталя також прийшла отримати продуктовий набор. Вона переселенка з Сєвєродонецька. Під постійними обстрілами жила майже чотири місяці. Втім, коли російські війська вже зайшли у місто, терміново поїхала.
Северодонецк это там вообще так, это очень там навал было, шквал всего, это самое, артиллерии, техники, постоянно громыхали, взрывали. Но сейчас же, ну ж уже под оккупацией. Нам очень тяжело вот это вот осознавать, что наш регион под оккупацией.
Пані Марина та Наталя кажуть, повернуться вже тільки в українські міста, коли наші військові звільнять окуповані території. Хоч і у Дніпрі вже встигли призвичаїтися, поїхати до рідних міст хочеться найбільше.
Щоб все було Україна. Ми хочемо додому, але тільки в Україну. Тільки в Україну. Ми разом з Україною.
Загалом продуктові набори отримали сімдесят переселенців. Туди входить усе необхідне, аби нагодувати родину.
В цьому продуктовому наборі є е, десь порядка там сім чи вісім консерв по-різному, декілька кілограмів макаронів, е, питна вода, різні солодощі, тому що вони трохи відрізняються один від одного.
У планах волонтерів видавати такі самі набори у напрямку Донецька, Межівського та Синельниківського району, а також військовим та їх родинам.